Анна Миколаївна, добрий день. Уже розпочалась серія новорічних свят, і нам дуже хотілося б дізнатись, що саме чекає на подільчан цього року.
Цього року є така нова задумка. Біля міського будинку культури буде основна локація. Це називається дитяче містечко новорічне. Ну, також запобігаючи трішки вперед, хочу всіх туди запросити. Будуть окремо афіші по школах, по садочках і по всій нашій територіальній громаді. Ми маємо піднімати бойовий дух, ми маємо дарувати трішки свята, обов'язково надію, і цим самим ми наближаємо нашу перемогу. Звичайно, всі свята, всі заходи, які проходять, вони проходять під егідою того, що збираються кошти, збираються для наших військових. Це допомога не тільки для військових, а для наших переселенців. Звичайно, міська влада в цьому році приділила увагу пільговим верствам, діткам з пільгових верств. Там задіяні діти, які сироти, діти-інваліди, діти-переселенці, діти військових, які загинули, на жаль, і інші категорії. Ну і, звичайно, традиційно це діти перших-четвертих класів та діти всіх дитячих садочків. По всіх садочках та школах, як я вже казала, будуть роздані запрошення. Дітки в цьому році зможуть обмінятися запрошення на невеличкі новорічні подарунки. Така приємна, ну, новина для дітей від Святого Миколая. Звичайно, про це теж міська влада подумала. І ми вважаємо, що свято буде цікаве для дітей, тому що воно розраховане на всі категорії.
Отож, ознайомлюємо вас з великою новорічною програмою «Там, де збуваються мрії». З 6 по 20 грудня новорічна пошта чарівника Миколая. 20 грудня на майданчику міського будинку культури о 16:00 відкриття казкового новорічного містечка «Ялинка 2025». В рамках цього містечка будуть працювати новорічна ялинка, фотолокації, столики з різноманітною сувенірною продукцією, кава та чай. Працюватиме локація до 6 січня, кожного дня з 16:00 до 20:00. Також для комфорту відвідувачів будуть додаткові маршрутні автобуси, з графіком яких можна буде ознайомитись згодом. 22 грудня на міському ринку о 8:00 відбудеться благодійний концерт по збору коштів на підтримку Збройних сил України «Разом до перемоги». З 27 по 30 грудня на майданчику міського будинку культури новорічна інтерактивна програма для дітей «5 хвилин до казки». 31 грудня вітання Святого Миколая вулицями міста, а також телевізійний новорічний концерт «З Новим роком, Україно» о 21:00 на телеканалі ПЕТ.
1 січня о 13:00 на Привокзальній площі традиційний дитячий ігровий ранок «Новорічні пригоди». З 2 по 5 січня о 13:00 по різним мікрорайонам міста проходитимуть клуби вихідного дня «Зимове перезавантаження». 6 та 7 січня в міському будинку культури о 14:00 безкоштовний показ фільмів для сімейного перегляду «Новий рік, як у кіно». 10 січня кулінарні безкоштовні майстер-класи для дітей «Зимові ласощі» на базі міського будинку культури о 13:00. Також 8, 9, 11 та 12 січня у міському будинку культури о 13:00 проходитимуть звітні концерти танцювальних колективів міста. Долучайтесь до святкування новорічних заходів разом з нами. Зробімо новий 2025 рік незабутнім.